Доброго раночку вам, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні вивчити скоромовку. Послухайте, будь ласка, її. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. Що таке біла ковдра? Це сніг, який вкрив землю, а озера вкрила біла крига. Що таке озеро? Озеро – це водойми. Під час морозу вони вкриваються білим льодом, білою кригою. Отже, у нас така зимова скоромовочка. Вона дуже проста, коротка і легенька. Давайте спробуємо повторити. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. Пришвидшуємось. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. І ще раз дуже швидко. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. Сподіваюсь, у вас вийшло також гарно, як і у мене. Тренуйтеся, записуйтеся і надсилайте мені. Бувайте!